Вартість страхових внесків на медицину у Нідерландах зростає. Медичні страхові компанії зробили заяву про підвищення вартості їхніх послуг. Основні гравці ринку, як Zilveren Kruis, VGZ та Menzis, підвищили щомісячний внесок приблизно на 10 євро. Причини зростання включають підвищення заробітної плати у сфері охорони здоров'я, інфляцію в країні та посилення попиту на медичні послуги. Зазначимо, що люди з низькими доходами можуть отримати компенсацію до 130 євро на місяць для покриття частини витрат. Страхові компанії пропонують перераховувати дотації на охорону здоров'я безпосередньо страховику. Це має забезпечити їхнє ефективне використання, а також закликають звертатися до лікарів лише у разі необхідності, а дрібні медичні питання вирішувати через онлайн.